Струмок серед гая, як стрічечка, на квітці метеликом свічечка, хвалюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україна моя. Червоніє калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна.
Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна.
До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукаєм. Могутній і силі зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру, в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру, в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Сонячно мріями квітне, небо високе, блакитне, знову одягнула калина в пишне намисто гілля, щедро добром колоситься, в золоті хвилях пшениця, все це моя батьківщина, це українська земля. Україно моя, це пісні солов'їні, Україно моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі.
Пісню любов материнську, славу квітучу батьківську, що на козацьких могилах в диво волошках зійшла, я наче зоряну мрію на рушники перешию, щоб для дітей України в щасті земля розцвіла.
Край, де небо синє, край, де поле житнє перші роки, перші роки мої. Це моя країна вільна і єдина в світі, кращої немає землі. Вишивана солов'їна і заповітна Україна. Україна, ненько, матінко моя, до твого серденька припадаю я, збережи, рідненька, нас від ворогів, захисти країно, дочок і синів. Україно, ненько, матінко моя, до твого серденька припадаю я, збережи, рідненька, нас від ворогів, захисти країно, дочок і синів.
З Днем Незалежності вітаєм Україну!
Вставай, борися до кінця!
За мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття.
Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса.
Тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця. Мабуть, тому що Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори. Тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буя.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.